Привіт! Ви часто запитуєте, чому в ITfree такі низькі ціни. Е, Немає ніяких підводних каменів, є тільки наше прагнення зробити товари брендові, нові, запаковані з гарантією офіційною від виробника, доступними для споживачів за адекватними низькими цінами, деяким товарам навіть довоєнними цінами. Як нам вдається? Все просто. Перше, ми е, економимо кошти на тому, що нам не потрібно в еру діджиталізації бізнесу. У нас інтернет-магазин, пункт видачі маленький в місті Києві, і немає ніяких великих вітрин, оренди, багатьох, багато кількості співробітників. І за рахунок цього бюджет нашого магазину дозволяє нам тримати низьку маржу, щоб ціни були дешевшими для вас. Друге, це те, що ми не вкладаємося в традиційні способи масштабної великої реклами, телебачення та інші. Ми вкладаємося в сучасні канали просування та реклами через інтернет, яка теж, ну, якби дешевша в рази. І з-за цього так само можемо дозволити собі тримати для вас реально акційні і низькі ціни.